Україна – аграрна країна, і, звичайно, новини агрогалузі – це одне із найважливіших на сьогоднішній день питань. Чому? Тому що агробізнес і агрогалузь приносить в Україну живі гроші. Як зараз йде посівна, будемо питати у заступника Всеукраїнської аграрної ради Дениса Марчука. І, звичайно, які погодні умови повпливали на те, чи будемо цього року з пшеницею, з озимою, з яровими. Пане Денисе, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, питання, звичайно, найголовніше ключове. Вже тиждень в деяких областях іде посівна кампанія, а в деяких вона не розпочалася. З чим це пов'язано і коротко, хто вже почав засівати?
Якщо в цілому брати, то вже більше 15 областей вийшли в активну стадію посіву ярих культур. А в цілому труднощі, які можуть виникати, це лише погодні умови або через нестачу вологи, або навпаки йдуть опади, які перешкоджають сьогодні здійснювати роботи. В цілому характеризуємо ситуацію така, яка спіткала товаровиробників під посівом ярих культур складною. Чому? Тому що посуха, яка супроводжувалася в кінці минулого року, вона сприяла тому, що, на жаль, ми затягнули з посівом озимих культур, навіть ще в листопаді відбувалися роботи. І, власне, відсутність опадів у вигляді снігу взимку призвели до того, що поля теж недоотримали достатньої кількості вологи. І, звичайно, що це призводить до того, що так чи інакше може призвести до зменшення тих потенціалів врожайності, на які сподівалися. Але останній тиждень там дощі відбуваються, будемо надіятися, що це призведе до покращення умов. В цілому, якщо дивитися, то ситуація з посівом, вона буде не менше, ніж минулого року. Тобто в цілому Україні буде засіяно протягом, я маю на увазі разом з озимами, порядка 23 мільйонів гектарів землі. І, звичайно, це потенціал, який, можливо, дасть нам можливість заробити не менше коштів, ніж ми мали можливість заробити минулого сезону. А нагадаю, в минулому сезоні завдяки роботі товаровиробників, аграріїв вдалося експортувати аграрної продукції, суміжних продуктів порядка на 24,8 мільярдів доларів. Це фактично один з найкращих показників за незалежність України. Тому всі працюють для того, щоб заробляти і давати можливість підтримувати далі Україну і Збройні сили також.
Пане Денисе, ми знаємо, що південні області наші, вони надзвичайно страждають, і східні, там відбуваються бойові дії, частина аграріїв все одно продовжує готувати землю, очищати її від ракетного забруднення, від мін. Чи допомогли на цьому етапі, в цьому році вже програми Кабінету міністрів по оплаті розмінування?
Ну, в цьому році ще ні, але констатуємо минулий рік. Статистика каже, що порядка 218 тисяч гектарів землі було розміновано, які передали, розміновано трошки більше, але які передали безпосередньо в обробіток товаровиробників. На 25 рік стоїть цифра порядка 80 тисяч гектарів передати на прифронтових територіях. Сказати, що це все відбувається швидко, ні, на жаль, цінова позиція щодо розмінування, вона є досить коштовною, а в аграріїв коштів немає, багато тільки сподівань на те, що почерговість до них дійде з розмінуванням, або на грантові кошти, або на ті кошти, які будуть передбачені бюджетом на 25 рік, а там передбачається 1 мільярд гривень. Значна частина цих коштів буде йти безпосередньо на розмінування в 2025 році, і частина коштів, там 80%, буде покриватися тим товаровиробникам, які зробили це раніше, тобто за власний кошт, маючи угоди офіційні з офіційними розмінувальними саперними групами. Якщо дивитися на 25 рік, ну, я вам скажу так, умовно, сьогодні приблизно є 50 підприємств, які уклали угоду на розмінування 9 тисяч гектарів, то це коштуватиме більше 500 мільйонів гривень. Тобто, ну, колосальні кошти, і, відповідно, тут потрібно думати, як збільшувати і міжнародну фінансову підтримку, враховуючи, що чим більше буде розміновано земель, чим більше їх буде запущено в роботу для посіву тих культур, які є експортно орієнтованими, а отже підуть на зовнішні ринки для того, щоб стабілізувати ціни на продукти харчування, вони також мали бути в цьому зацікавлені і, власне, над цим працюють. Я знаю, що дуже сильно, потужно працюють з залученням цих коштів, сподіватимемось, їх буде більше.
Пане Денисе, ще в темі розмінування дуже би хотілося дізнатися, чи вже прийняли програму по рекультивації земель, які вже звільнені, деокуповані, але були забруднені під час бойових дій. І якщо б така програма урядом затверджена, то яке фінансування і на скільки років?
Нема в мене такої інформації.
Зрозуміло. Ну, то якщо у вас немає, то значить ще вони і не прийняли її, на жаль, а ми чекаємо на це. Особливо аграрії, які розуміють, що земля має бути плодородна. І ще одне питання, яке точно треба ставити в цій темі. Отже, Всеукраїнська аграрна рада є одним із тих провідників, яка, ну, фактично промотує на дії по меліорації, власне, по тому, щоб у нас зрошування земель, ну, скажімо так, гектари під зрошування, вони зростали і зростали. Чи в цій темі є подвижки з того часу, як ми з вами зустрічалися?
Ну, напевно, найгірша подвижка відбулася з закриттям проекту USAID, тому що USAID – один із локомотивів, який давав аналітичну підтримку і грантові програми на розвиток об'єднання водокористувачів, і, власне, відсутність їх у цьому напрямку, звичайно, що не буде там прискорювати процес меліорації по території України, але тим не менше аграрії розуміють важливість цього факту, об'єднуватися, мати доступ до інженерних споруд, які постачають воду на поля, враховуючи кліматичні умови, які змінюються, це потрібно посилювати. Тому я знаю, що зараз активно там і центр, і південь України над цим питанням працюють для того, щоб якомога більше людей залучити і якомога краще почати здійснювати зрошення.
Не так давно відбувся інвестиційний конгрес, інвестконгрес Ukrainian Agro. Всеукраїнська аграрна рада виходила з цілим пакетом пропозицій. Чи можете розповісти нам, повідомити, що з того, що було вами запропоновано, вже взято урядовцями і, звичайно, профільним комітетом?
Ну, найголовніше питання, воно теж стосується наших прифронтових, фронтових територій, тимчасово окупованих територій, а саме життя товаровиробників. І ми з вами неодноразово говорили, ми, Всеукраїнська аграрна рада, виступали ініціатором замороження кредитів і лізингів, виплат по кредитам для товаровиробників. В грудні 2024 року був прийнятий в першому читанні законопроект, який має можливість дійсно заморозити на період війни і на рік по закінченню після війни виплати, але друге читання ось уже березень місяць так і не настає. І для нас було важливо посилити цю комунікацію і перед міністром аграрної політики, і перед комітетом аграрної політики і Верховній Раді, хоча вони є непрофільними, але для того, щоб вони своїм сигналами, зверненнями дали напрямок, скажімо, прискорення цього процесу для Комітету правоохоронної діяльності. На сьогоднішній день з нашого боку були підготовлені додаткові таблиці до другого читання, і, власне, тут зараз м'яч на стороні Комітету правоохоронної діяльності в Верховній Раді України для того, щоб провести комітет, розглянути всі ті правки, які йдуть до другого читання, і рекомендувати винесення до сесійної зали, власне, цього законопроекту, аби він став законом, і люди, які його очікують уже четвертий рік війни, могли спокійніше себе почувати, тому що так чи інакше значна кількість з них безпосередньо на війні перебуває, а їх так само тероризують банки для того, щоб вони здійснювали ці виплати, а по факту люди не мають нічого. І, власне, такий жест, така позиція патріотична з боку держави була свідомим покликом для того, щоб гарантувати людям, що держава в них зацікавлена.
Під час інвестконгресу була презентація деяких напрямків агрогалузі стосовно переробки якраз. Чи можете ви відзначити, що вам найбільше видається таким актуальним і те, що може запрацювати вже в цьому році з запропонованого?
Ну, для нас переробка – це якби один із стимулів для того, щоб формувати додану вартість, для того, щоб виходити на ринки збуту. Але ми повинні розуміти, що переробка – це добре, але потрібно розуміти, куди ми будемо реалізувати свої додаткові, скажімо так, можливості з експорту по аграрній продукції в тому числі. Дуже приємно, що продовжує там працювати програма «Без мит і без квот», над якою сьогодні продовжують розмовляти європейці і український уряд для того, щоб і в 2025 році вона функціонувала. Тому ринок ЄС з цієї точки зору є для нас стратегічно важливий по всій групі товарів, а як і сировини, так і продукції з доданою вартістю. Якщо ми говоримо про потенціали не тільки європейського ринку, то, звичайно, нам потрібно розвивати Азію, Африку, Близький Схід, нам потрібно думати над аграрними аташе, нам потрібно приймати участь якомога більше різноманітних міжнародних агровиставках для того, щоб продукувати, для того, щоб розповідати про аграрну продукцію. Які це види продукції? Ну, це все, що ми можемо виробляти і що ми можемо переробляти. Це і зернова група, і м'ясна група, і молочна група. І відповідно це буде ставати одним із експортних таких цінностей, яким нам дасть можливість України заробляти більше. Але знову ж таки уточню, для цього нам потрібні ринки, які ми готові були б заходити і відповідно на них працювати.
Ось якраз про ринки. Один з найбільших наших імпортерів, Китай, почав відновлювати співпрацю якраз по закупці сільськогосподарської продукції, але поки що не переробленої, а прямої. Чи зможемо ми, ну, зрозуміло, в умовах війни, чи зможемо, якщо у нас половина Херсонської області в окупації, хоча б коли ми зможемо наблизитися до того рівня товарообігу і закупок китайцями, ну, хоч би нашої кукурудзи?
Ну, власне, якщо говорити, то за останні 2 роки від моменту, коли почав працювати гуманітарний коридор через порти Великої Одеси, і ми мали можливість самостійно, без перешкод країни-агресора Росії блокувати наші судна, покращили умови співпраці безпосередньо з Китаєм, в тому числі по зерновій групі і, відповідно, по кукурудзі. Навіть були дані, коли ми виходили на довоєнні показники з експорту української аграрної продукції саме до цієї країни. Зараз, я знаю, ведуться перемовини по ряду інших товарів, які ми змогли б експортувати і, відповідно, на цьому заробляти кошти. Тому тут єдине важливе питання, наскільки ми зуміємо правильно скористуватися тим показником, який дає сьогодні Китай в контексті доступу української продукції, але ж ми знаємо, що в Китаї дуже велика кількість вимог, вона подекуди вища, ніж в Європейському Союзі щодо якості походження, і відповідно нашим заводам, виробникам потрібно цьому відповідати. І, власне, вони час від часу приїжджають делегації, які здійснюють обстеження тих заводів, які мають бажання виходити на китайський ринок. Якщо буде, скажімо так, першочергові ці етапи позитивними, звичайно, це буде гарантувати можливість подальшого збільшення експорту різних груп товарів.
Пане Денисе, на сам кінець питання. Якось у нас так склалося традиційно, що як тільки починається посівна, у нас ціни на дизельне пальне і взагалі на паливно-мастильні матеріали лізуть уверх. Поки що ми цього не бачимо. Це заслуга кого?
Це заслуга впадку ціни нафти в світі. Відповідно, ну, для нас це, звичайно, приємно, тому що польові роботи завжди одна з найзатратніших частин по закупівлі паливно-мастильного матеріалу, і, звичайно, воно здорожчало собівартість дуже сильно. Але зараз ситуація так складається, будемо дивитися, слідкувати як надалі, але для нас залишається актуальним питанням, пов'язане з акцизами на паливно-мастильні матеріали, тому що коли в 24-му році, в вересні місяці, приймався цей закон, а власне в законі було переписано, що для товаровиробників буде розроблено окремий законопроект, який знижує ставку акцизів на 50%. Тобто у нас по закону до 28-го року акциз на паливно-мастильні матеріали має складати 330 євро. У Європі, якщо ми говоримо про конкурентність українських товаровиробників з європейцями, середній такий акциз коштує в межах там 80 євро. А в нас уже на старті, а ми фактично сьогодні в 25-му році сплачуємо вже 215 євро за акциз. Тому, власне, зараз теж дуже важливе питання, що після того, як Верховна Рада все ж таки знайде собі зусилля і розробити, і прийняти даний законопроект, він даватиме можливість, що після закінчення війни акциз буде складати 50%, тобто в межах 165 євро. Це дуже важливо, тому що ми не наполягаємо, що це було прийнято негайно, тому що кошти з нього йдуть на обороноздатність країни, але, звичайно, що посилюючи свої ринки збуту, про які ми говорили, потенціал експорту, ми маємо бути конкурентними. Тому після закінчення війни, власне, цей законопроект має повернути ставку 50%. Власне, над цим також зараз працюємо.
І уже прощаючись, не можу не запитати, Всеукраїнська аграрна рада активно підтримує наших бійців на фронті. Останні ваші транші і допомога озвучте, будь ласка.
Ну, у нас був такий потенціал розроблених можливостей з нашими аграріями забезпечити десантно-штурмові війська протягом фактично місяця 150 автомобілями. І минулого тижня нам вдалося це зробити і, власне, переправити автомобілі для того, щоб рятувати життя наших хлопців, для того, щоб покращувати їхні можливості бути маневренішими, для того, щоб бути оперативнішими, звільняти наші території. Але в цілому, якщо дивитися, то за 3 роки війни ми відправили вже там порядка 2,5 тисяч автомобілів.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на зв'язку. Ви були на каналі «Інтервізор». Мене звуть Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові, а ми з вами обов'язково побачимось.